Коли душа розкриє свої очі і тіло не відчує більш тепла, не буду прокидатися щоночі. Надіюсь, жах цей зникне, як роса. Та спогади вчепилися до серця, як шрами, що не гояться ніяк. Крізь вибухи до світла йшов відверто, а світ топтав любов, немов відчув десь брак. Коли в очах лиш попіл замість світла, і голос рветься, та нема куди. Коли усе, що правдою нажито, тепер лежить в багні на самоті. Коли вже сліз не вистачає навіть, а сміх зникає з вулиць, мов туман, коли життя не жити, а блукати. І кожен день, як вирок, як обман. Не буде світла, не буде прощення, не буде миру в спаленій весні. Лиш тінь війни безмежна, невблаганна, лиш кроки тьми, що ходять по мені. Я чув, як плакали вночі будинки, як мати кликала сина крізь дим. Солдати клали тіні без зупинки на сиві схили втомлених святинь. Я бачив, навіть небо війна з'їла, воно мовчало, сіре, як тюрма. Та в кожнім серці Україна була, жива, хоч знов розп'ята, сирота.